Свою розмову з Трампом і слова американського президента про подальші мирні переговори прокоментував Володимир Зеленський під час відвідання Хмельницької АЕС. Президент визнав, що Сполучені Штати наразі не хочуть України в НАТО, але заявив, що членство України в Альянсі – найдешевша для союзників гарантія безпеки. Говорити про це він збирається завтра на Мюнхенській безпековій конференції, де в президента України заплановані, зокрема, переговори з віце-президентом США Джей Ді Венсом.
Головне, щоб все не йшло по плану Путіна. Коли він хоче зробити все, щоб перемовини у нього були двосторонні, він зі Сполученими Штатами Америки, і ми, ми просто не зможемо акцептувати як незалежна країна будь-які домовленості без нас. Я вважаю, що за столом перемовин повинні бути і європейці, бо ми є частиною Європи, і ми будемо обов'язково членами Європейського Союзу. Ми зараз проходимо.